Майбутні юристи з політехнічного коледжу запалювали під старі та сучасні хіти на новорічній вечірці, а вона була нестандартною. Потрапити на бал дозволяли тільки у масці або казковому костюмі. Маскарад повинен відповідати своїй назві, постановили студенти. Навіть викладачам довелося змінити імідж. Маска, маска, хто ви?
Як будь-який святковий вечір, маска не розкриває свого обличчя і свого ім'я. Але я хочу побажати всім до сьогоднішнього вечора щастя, здоров'я, радості.
Дідусь Мороз на балу зовсім не нагадував традиційного старенького. Такий собі студент у червоному халаті керував святом. Його снігурка трішки спізнилася, та на маскарад встигла.
Сьогодні в мене важлива роль, і сьогодні я повинна зустрітися зі своїм Дідом Морозом, але ця зустріч відбудеться незабаром, і тому я <laughs> поспішаю.
Наступний рік за східним гороскопом проходить під знаком вогняної свині. Кольорової символіки свята на балу у коледжі дотримувалися залюбки. Залою снували Санта-Клауси у червоних шапочках. Енергійні дівчата з танцгрупи, екзотична компанія циганок та жартівливі репризи піднімали настрій. Веселі конкурси додавали публіці азарту. Поступово свято набувало нових обертів, а сукні дам просто перевершували одна одну за фантазією.
Я одяглась <laughs> принцесою. Ем, найчастіше люд, <laughs> дівчата на нашому коледжі одягаються принцесами, тому що е, кожна мрія знайти свого принца. Я бажаю всім е, дівчатам нашого коледжа і взагалі всієї України знайти свого принца в новому році.
Залишається визнати, хоч за останні роки такий бал у коледжі вперше, та його організатор, студентська рада юридичних дисциплін, свого домоглася. Казкову новорічну атмосферу створити вдалося.